Олекса Стефанович. Гетсиманія. Смертельний піт лице кривавить, іде до них, найближчих цих. Які ж бо ви години навіть не можете для мук моїх? Не доказав, не міг, заплакав. Лежать і сплять собі утрьох. Підвівся й знов поклався Яків, щось зосну викрикнув Петро, і знов до батька свого. Знову криваво вмилась його твар, і знову келих, повен крови, вгина вгорі долоню хмар. О, пронеси цей келих, Отче, коли це можна, пронеси. Але не так, як син твій хоче, хай буде так, як ти даси. Ні з місця, вріс у хмару келих, і вже вриваються у сад огні некликаних факелів, вже розливається їх чад. Переможного миру вам!